У С Ш А відбулися проміжні вибори, на яких повністю переобрали нижню палату Конгресу та третину сенаторів. Також обирали губернаторів і членів законодавчих зборів на рівні штатів. Попередні результати показують, що республіканці повернуть контроль над нижньою палатою Конгресу. Нині в обох палатах більшість мають демократи. До виборів експерти прогнозували червону хвилю і навіть червоне цунамі, однак результати республіканців не настільки вражають. І все ж екс-президент Дональд Трамп уже назвав досягнення своїх однопартійців великою перемогою. Щодо Сенату, то тут опитування показують рівні шанси для обох партій. Однак співвідношення сил у Верхній палаті стане відомим найімовірніше аж у грудні. Причина в тому, що в штаті Джорджія проведуть другий тур. Цього разу ні республіканський, ні демократичний кандидат не зміг набрати необхідні для перемоги п'ятдесят відсотків голосів. Нове голосування запланували на шосте грудня. Однією з найвизначніших подій стало переобрання на новий термін губернатора Флориди республіканця Рона Десантіса. Загалом його перемога була очікуваною, але зазвичай дивляться, з якою перевагою один кандидат обходить іншого в цьому штаті. Цього разу результати перевершили найсміливіші прогнози. Десантіс випередив на двадцять відсотків.
We have embraced freedom.
Ми підтримуємо свободу, закон та порядок.
We have maintained law and order.
Ми захищаємо права батьків.
We have protected the rights of parents.
Ми поважаємо наших платників податків, і ми відкидаємо ліберальну ідеологію.
We have respected our taxpayers. And we reject woke ideology.
Десантіса розглядають як одного з головних кандидатів на посаду президента С Ш А на майбутніх виборах дві тисячі двадцять четвертого року. Водночас Джо Байден заявив, що балотуватиметься на другий термін незалежно від результатів проміжних виборів.
We're gonna be able to codify Roe v. Wade.